Одна людина загинула внаслідок російських обстрілів Донеччини. Це житель Красногорівки. Ворог атакував населений пункт з артилерії. Загиблому було 72 роки. Посеред ночі окупанти вдарили по Покровську, випустили чотири ракети С-300. Один місцевий житель дістав поранення. Пошкоджено 11 багатоповерхівок, три приватні будинки та три адмінбудівлі. Загалом за минулу добу Росія здійснила майже 1700 обстрілів області. Зафіксовано 11 авіаударів. Тож місцева влада просить жителів Донеччини евакуйовуватись. Правоохоронці щодня ризикують життям, вивозячи людей. Зокрема, з вугледара евакуювали трьох, натомість у місті залишається 108. Мешканців їм екіпаж поліції дивом зміг завести гуманітарну допомогу. Напередодні поліцейським патрулям Білий Янгол загалом вдалося евакуювати більше як 200 людей з небезпечних населених пунктів Донеччини. Але через те, що люди зволікають з виїздом, то щоразу евакуація перетворюється на спецоперацію. Більше Олег Корнієнко. Вони виїжджають, коли тільки но починає світати. Попереду неймовірні краєвиди. Сходить сонце. Та для фронту це вкрай поганий, поганий знак. Проїжджу. Погода. Кажучи, у лапках не дуже сприяє поїздці. Нам повідомили, що над районом перебувають безпілотні системи у кількості двох одиниць, що наводять артилерію. Але попри небезпеку, поліцейські патрулі Білий Янгол не змінюють свій маршрут. Вкотре ризикуючи власним артилері. життям, вони їдуть рятувати життя іншим. Їхня кінцева точка Вогледар. І, хоча від міста нічого майже не залишилося, тут і досі перебувають місцеві. Під звуки вибухів між розбитими будівлями поліцейські таки дістаються до місця призначення, привезли гуманітарку. В основному продукти харчування. Купити їх тут люди не можуть. Жоден магазин не працює. Зараз знаходиться людей 111, От, ну мінус сьогодні мінус три, буде 108. За останній тиждень ми сюди заводили також гуманітарну допомогу, ліки, ну і піддавалися обстрілу. На розвантаження гуманітарку у поліцейських кілька хвилин погода занадто ясна, і будь-якої миті може сюди залетіти ворожий дрон, а потім і артилерійські снаряди або каби авіаційними бомбами тут пошматована чи не кожна багатоповерхівка. Тож ті, хто тут залишився, живуть у підвалах. ранку! Гуманітарочку завезли. Я, зараз, зараз і Гуманітарочку і водичку. От, за водичку да. Та повертатися зі знищеного міста порожніми біля янголи не планують. Мають заявки на евакуацію. Виїхати звідси нарешті наважилося троє вугледарівців. Серед них маломобільна жінка, якій потрібне лікування. Люк слатики заліз. Цих людей поліцейські не раз вмовляли на евакуацію, та в попередні рази вони відмовлялися. Тоді виїхати можна було спокійно. Нині ж вивозити їх доводиться під вибухи артилерійських снарядів і авіабомб. Російське залізяче щодня розбиває місто і його околиці. Від колись ошатних будинків майже нічого не залишилося, але кожного разу подібна евакуація для поліцейських перетворюється на квест на виживання. Та залишити напризволяще місцевий люд вони не можуть. Олег Корнієнко, факт Сі Єдині новини.